Велопокатеньки настільки затягують, що з кожним виїздом ваша відстань збільшується. Ви відкриваєте нові маршрути, нові місця і з часом починаєте виїжджати далеко за місто. В минулому відео ми зібрали основний набір аксесуарів для комфортних покатеньок, але є ще декілька корисних дрібничок, які непогано було додати до свого ремнабору. Ці речі не займають місця, але можуть врятувати настрій в непередбачуваній ситуації. Тож, погнали! Замок для ланцюга. Досить рідко буває, що ланцюг рветься, і це проблема. От така ситуація на перший погляд виглядає катастрофічно. Ви, мабуть, вже уявляєте, як йдете пішки поряд з велосипедом не один десяток кілометрів. Але зарано засмучуватись, ви вже заздалегідь подивилися це відео і придбали собі ось такий замок. До речі, тут одразу нюанс. Замочки йдуть за відповідністю до кількості швидкостей трансмісії. Тож заздалегідь придбайте відповідний до параметрів вашого ланцюга. Наступний нюанс – мати мультитул з витискачем трансмісії. До речі, багато моделей мають навіть спеціальне місце для зберігання цього замочку, що є досить зручно. Витискач вам знадобиться для зняття зламаного звена та підготовки ланцюга до з'єднання з замком. Те, що яких-то 5 хвилин назад було катастрофою, вирішено. Погнали далі. Латка на покришку. Так, у вас, певно, в камери залит герметик, чи взагалі без камерки. Та і запасну камеру ви поклали з собою. Але знов ж таки, нюанс. Досить рідко, але стається так, що покришка отримає значного порізу. І питання стає не тільки в заміні камери, бо нова камера може під тиском пролізти в проріз і порізатись кордом покришки, а й ремонту покришки. І в цьому випадку у нагоді може стати саме латка для покришки. Погнали далі. Тримач перемикача, задній гак або просто у народі півень. Їзда по грязюці або звичайна палка, котра залетіла в колесо, може призвести до поломки цієї деталі. І саме просте, що ми можемо зробити в цьому випадку, це просто замінити цю деталь. А якщо з різних причин не можете знайти змінний гак до вашого велосипеду, не біда. Існує ремонтний універсальний гак. Підійде до будь-якого велосипеду з кріпленням колеса на ексцентрику. Отже, це були три маленькі речі, які вирішують майже катастрофічні поломки. А тепер бонусом ще одна маленька дрібничка, яка допоможе вирішити проблему з подоланням останніх 10 кілометрів додому. Це маленький тюбік зі смазкою для ланцюга. І у вас виникне питання, а нахіба? Так, проїхати на сухому ланцюгу не є проблемою, все технічно буде працювати. Але тут є нюанс.
Після великої дистанції останні кілометри, бо навіть 10 кілометрів, даються іноді тяжко. А ще може бути зустрічний вітер та інше. І тут ще не вистачало психологічного відчуття тертя ланцюгу. Так, їзда по полям з пилом чи лужам може достатньо вимити ланцюг від смазки. Металеве шуршання ланцюга може дуже психологічно впливати на втомленого райдера. Тож змазаний ланцюг додає трішки впевненості, що стало легше їхати. На цьому все. Пишіть в коментарях про свої велодрібнички маленькі, які рятують ваше веложиття. Дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку і до зустрічі у Black Bike.